Разом із людьми у прифронтових містах потерпають і тварини. Зокрема, в Оріхові багато жителів поїхали та покинули домашніх улюбленців. Ними опікуються небайдужі люди, допомагають чотирилапим вижити і запорізькі рятувальники, які постійно привозять корм.
Дякую велике, тому що вони теж хочуть їсти. <laughs> Не тільки ми, а й собаки, котики. А все ж таки на пенсію не накупиться.
Крім того, надзвичайники щодня підвозять технічну воду у прифронтові населені пункти Пологівського та Василівського районів. Загалом з початку повномасштабного вторгнення доставили в ці місця понад 180 тонн води, а також майже 140 тонн продуктів.
Дуже дякуємо рятувальникам за те, що вони з нами, не бросили нас. Хлібчик нам возять і воду возять, коли треба. Спасибі вам. Хай вас Бог береже на всіх ваших дорогах. Разом чекаємо перемоги.
Без продуктів харчування, без також питної води це неможливо навіть прожити, бо магазини не працюють, нічого тут не працює. Сьогодні роздали більше 200 буханок хліба. Люди задоволені. Тваринки також, як ми, люди, також потребують харчування і всього.